Так, Маринка позвонила, прибігла, накуп... прибігли, накупили косметики, декоративки. Пригодиться <laughs> по три долара, по два, лоріалівську туш, отлично. Интересного. Так, дивимося. Став Оксанка на якийсь стол.
Мейбелін дай, Юлі візьми Мейбелін.
Де вона, покажи.
Де? Не знаю. Таня, де ти Мейбелін нарвала?
Так, нам треба туш Мейбелі.
А?
Де ти Мейбелін знайшла?
Де Мейбеліна?
Я не знаю, вона написано по чотири долари, я її десь.
Де ти її, на...
Та я десь тут, не знаю.
Де ти її нарила?
Вони десь тут, дивіться, мене немає, вже всі коробки пооткривала.
Молодець.
Я вже вся мокра була.
Ух ти, а це що за туш якась інтересна, диви яка.
Не знаю, яка.
Лорі...
О, це, кстати, я ж тоже таку брала.
О, так це вообще круто.
Оце Лореаль, вона ж тоже хороша, десь три долара.
А скільки Лоріаль стоїть? Так, вообще отлично.
Я
О, ні, ну вона не три. Аню, подивися, ну,
На восемь. восемь. А, не, не прайс, да, три.
три? О, так я беру собі Лоріаль. Хе. Сравнили Майбелі і Лоріаль.
Де я її тушу взяла, має, наверное, було.
Так, а Юлі треба Майбелі, вона хотіла Майбелі. А ти яку собі хочеш?
У мене тушки.
У мене теж є, але треба брати, поки, поки є по скидці.
Майя, де ти мою туш виложила?
Волун. І ось у Лоріалі ще одна туш, диви, теж.
А, ось все.
О.
І теж три долара. Короче, зараз ми определимося, що яку ми туш візьмемо собі.
Що, мою? Фу, жарко, я вже.
Мама, мама.
Пооткривай ще коробку.
Ой, диви. Ой, ще одна. О, так лучше Лоріаль взяти, чим Мейбелі. А ця вообще по п'ять, диви.
Ой, мама мія.
Так, зараз ми, на... сейчас ми...
Так, що я взяла?
Так, сейчас мы определимся.
Сидить, я твою коляску і в селі бачу.
п'ять доларів, п'ять чотири, п'ять чотири, сорок.
У тебе така.
По сімдесят доларів у Польщі така туш лоріалівська була. Ой, дол- що я мелю?
сімдесят доларів?
сорок, сімдесят злотих. Дороже даже, чим тут.
М.
Так, що тут ще в нас?
Сама.
Жалко, що лоріалівські, це тільки Мейбелі.
Ні, який він темний, капець.
Недорогі, да, по, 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 по п'ять. Ну, а ось, підожди, а ось ще. О, і це Ревлон, диви.
О, це теж Мейбель.
І то Мейбелі, да.
Ну, такі гарні.
По п'ять доларів.
Ну, я таке взяла.
Хороші, да?
Ти взяла?